Вітаю, шановне панство. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra G або Opel Astra Classic, як його ще називають, в седані. Машина дві тисячі дев'ятого року, одна з останніх, які випускалися. Мотор тут мав би бути з шістнадцять ікс і пі, але мотор міняний на якийсь там типа ікс шістнадцять ікс і ел, я ще не розбирався на який. Пригнали машину з проблемою. Е, ввечері приїхали в Вінницьку область, поставили машину. Зранку почали займатися ремонтом вентилятора, там ще щось ремонтували. Після цього намагалися завести машину. Машина щось почала схватувати і не завелася. Просів акумулятор. Після цього машина не заводиться. Притягли аж з Вінницької області векторою. Я не знаю, це кілометрів двісті, мабуть, тягнули. Е, знайомий, який у мене вже ремонтувався, своєму знайомому каже, притягай, точно відремонтуємо. Ну, якщо люди довіряють, то треба відремонтувати. Погнали! Як я вже згадував, машинка дві тисячі дев'ятого року була придбана в салоні новою, у неї один власник. Після цього власник розказав, що мінявся мотор, тобто тут уже не за шістнадцять ікс і пі, мінявся мотор, мінявся ключ з лічинкою, мабуть, іммобілайзер мінявся. Коротше, все мінялося, перероблялося. Тому у нас тут машина по факту не дев'ятого року. Давайте почнемо з діагностики. Зараз підключу діагностичне обладнання в О B D і подивимося, що нам машинка про себе зможе розказати. От що вже цікаво, я звик до того, що на цих машинах бачу машинку з ключиком. Ну, вже б мало бути, бо це дев'ятий рік. А її немає. Не знаю, чи приборка мінялася, чи ні. Але бачу тільки чек. Не бачу сервісної іконки. Тому підключаю ноутбук і роблю діагностику. Давайте спробуємо визначити, що у нас тут стоїть. Це у нас точна лінія. Зараз побачимо, який блок встановили сюди. Точно лінія, точно ІМО два буде. Але цікавить саме тип блока керування двигуном. ікс шістнадцять ікс і ел. Так і є, дев'яносто восьмий рік.
Давайте спробуємо зробити діагностику блока керування двигуном, що він нам скаже. Може, йому щось не подобається. дев'яносто восьмий, машина дві тисячі дев'ятого. Це поставив моток, мотор на одинадцять років старіший. Помилки. Замініть блок керування, мап-сенсор і куча всього по циліндрам. Все видалили, каже, замініть блок керування двигуном. Оце цікаво. Невже це, це просадка дала? Добре, а давайте подивимося ще один блок, який відповідає у нас за запуск. Це іммобілайзер. Може, нам просто треба блок перепрошити? Або поміняти блок керування двигуном. Вони, до речі, не такі дорогі, ці блоки. Що у нас каже іммобілайзер? По іммобілайзеру помилок немає. Тобто у нас є тільки одна помилка по блоку керування двигуном, який, напевно, трошки якимось чином піджарили. Яким чином? Реально не знаю. Якщо це буде єдина проблема, то я думаю, що завтра вже машину заберуть, бо сьогодні у нас вечір. Без п'ятнадцяти сім. шістнадцять нуль чотири Replace. Давайте спробую зробити сервісне програмування, може він оклигає. Перед тим, як робити сервісне, давайте я вичитаю спочатку з нього код. нуль вісім сімдесят вісім код є. І от тепер його можна мучити. Спробую завести. Трошки хватає і все. І нічого. Так, ну Delco H S F I C у нас, мабуть, тут має стояти, якщо у нас ікс шістнадцять ікс і ел. Зараз піду гляну, чи є у мене такий блок, щоб підкинути. Оскільки ми завжди встигнемо поміняти блок, давайте спробуємо спочатку зробити сервісне програмування. Обираємо наш Astra G дев'яносто восьмого року.
У нас зараз має вичитати він-код. Тут якийсь він-код. Ну, давайте поміняємо одну цифру. Останню на будь-яку іншу. Для того, щоб якщо прошивка така сама, щоб ми змогли залити, оновити прошивку на ідентичну, якщо вона буде ідентична. Підключаємося зараз до блока. Обираємо ікс шістнадцять ікс і ел. У нас механіка. І каже, не відповідає апаратне забезпечення вашому блоку. Дуже цікаво. Чому так? Давайте спробуємо з цим самим віном. ікс шістнадцять ікс і ел. Ну, наприклад, автомат хай буде. Так само каже, не відповідає. А що ж у нас за блок такий то стоїть? Давайте через діагностику дивитися, що тут за блок стоїть. дев'яносто восьмий Astra G Engine X вісімнадцять, ікс шістнадцять ікс і ел один. Ні, ікс шістнадцять ікс і ел, вибачте. ем джі. Що йому не подобається? Давайте спробуємо змінити рік. Який можемо поставити рік. Сьомий. Хай буде сьомий. А в сьомому ще не було Astra G. дев'яносто дев'ятий хай буде. Давайте поставимо X. Як у нас там переключається? Тут так нехай буде.
X шістнадцять X E L. Механіка. Не відповідає, каже. Не знаю чому. Ну що, треба йти шукати інший блок. Знайшов у себе схожий блок, уже з кодом є. Це правда, начебто з ікс чотирнадцять ікс E. Буду пробувати ставити його. Поміняв на швидку руку блок. Давайте тепер пробувати програмувати і робити вітер. Включив запалювання. Тут система стара, машинки з ключиком немає. Мигає просто чек. Ресетимо донорський блок. ікс чотирнадцять ікс E. Успішно скинутий. Тепер програмуємо його через іммобілайзер. Програмування успішне. Чек у нас перестав мигати. Виключаємо запалювання на декілька секунд. Включаємо. Пробуємо заводити. Машина завелася. Підтраює, звісно, бо прошивка не її. Але ж працює. Так, зрозуміло, що це блок. Тепер давайте шукати прошивку під блок. Запустив сервісне програмування, вичитав він-код з донорського блока. Нехай буде такий, як є. Залишимо його. І давайте спробуємо його переробити на ікс шістнадцять ікс E L Astra G. До речі, цей блок також з Astra G.
Не дає нам поміняти. А ну давайте спробуємо змінити цифру в він-коді на якусь іншу. От так, наприклад. О, нам вже пропонує обрати блок керування двигуном, механіка. І що він скаже? Каже, а будь ласка, каже, давай прошиватися. Код блока буде дев'ятсот двадцять дев'ять замість дев'ятсот дев'ятого. Буде третя версія прошивки. Добре. Нам підходить. Головне, що блок прошивається. Пішла прошивочка. Чекаємо. Тут начебто недовго. Може, людині зробимо сьогодні свято Святого Миколая, віддамо машину одразу. Якщо він, звичайно, що захоче приїхати, бо вже двадцята чотирнадцять. Поки я возився з цими блоками. Бачите, як добре, коли є що підкинути. Коли займаєшся одною маркою, опілями, і є повно різних блоків на складі, то є можливість людям робити день у день. Цікаво, чи оцінить власник, що те, що машину зробили одразу день у день. Дописується, допрограмовується, добігає кінця. Успішно запрограмовано. Бінго. Так, це можна відключати. Виключаємо запалювання. Паралельно запускаємо діагностику. Включаємо запалювання. Що у нас тут? Тут у нас все добре. Заводимо. Заводиться і глохне чомусь. Щось і не подобається. Ну, завелася. Працює. Холості оберти щось не подобається їй. Добре, давайте подивимося на через діагностику.
дев'яносто восьмий рік. Astra G Engine. Відкриваємо X шістнадцять X E L, на який ми прошили. Ось наш код, альфа-код Д К. Але визначається добре. Що у нас по помилкам? Все неактивне. Можна видаляти. Успішно видалено. Давайте подивимося, що у нас є в програмуванні. Яку control. Тут нічого немає. Additional function. Можна зробити reset е, холостих, reset налаштувань, reset е, knock map, O два B L M reset. Ну, давайте зараз заглушу машину і зробимо. По-перше, налаштування, налаштування а, холостого. Що йому тут не сподобалося? Всі checking процедур. Добре. Помилок немає. Так, запустіть мотор, каже. Запустили. Каже, дуже низька температура охолоджуюча. Давайте прогріємо. Прогрів до п'ятдесят плюс. Але щось замало. шістдесят теж мало. сімдесят мало. вісімдесят мало. На вісімдесят чотири. Включилася процедура. Так, дев'ятсот, типа норм. Норм, задані оберти дев'ятсот. Ну, це мало.
Ну так, наче нормально холості працюють. Каже, заглушіть мотор, заглушили. Записую дані. Включіть запалювання. Включили. Успішно запрограмовано. Reset Idle Adjust. Давайте зробимо ресет всього, що можна, щоб скинути до заводських налаштувань. Knock Map. Reset. Далі. Тут заресетимо. І тут заресетимо. Так, є. Є. Запускаємо. Що машинка заводиться нормально після ресетів. Дивіться. Що треба перевірити холостий у неї. А, ні, нормально, зараз попуститься. Холостий у неї нормальний. І помилок немає. Я думаю, що в принципі все можна віддавати клієнту. Машинка працює. Бачите, отака проблемка була з блоком керування двигуном. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендації друзям, підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео. Всім гарного дня. Пока-пока.